Привіт, навіть не питайте, чому це я роблю це сидячи. Не знаю, просто мені так захотілося. Е, Сьогодні я організував це відео для того, е, щоб перш за все ви почули один е, гарний вірш, який справив на мене велике враження. Він настільки сильний, що я хочу, щоб більше людей його почули і відчули. Ну, а також після цього вірша я хочу поділитися своїми порадами, які я б дав собі двадцятирічному, які я е, заснував на, на своєму досвіді та помилках, які робив протягом свого життя. Сподіваюся, що вони допоможуть і вам уникнути тих же помилок і досягти більшого. Отже, сам вірш. Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші? З ким можна разом долати відчай, чи радість ділити не ризикуючи? Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш? Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка для себе шукає якогось. Немає свідка – піймає звіра, не зловить звіра – віднайде Бога. Не знайде Бога – візьме люстерко. Та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись, не вмерти тихо. Побудь же іншим, мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай. Після цього вірша я хочу звернутися до себе двадцятирічного і розповісти про те, що б я зробив би інакше, які уроки я взяв з життя і можу зараз поділитися з собою десять років назад. Але ці поради можуть бути корисними і для кожного з вас, тому що коли людина ділиться своїм досвідом, вона ділиться особливим, те, що і, можливо, навіть унікальним. Якби я міг дати собі пораду десять років тому, я б почав би з найважливішого – життя. Життя – це більше, ніж просто робота. Я пам'ятаю, як я думав, що, що якщо я піду на роботу, то все стане на свої місця. Зникнуть проблеми, я подорослішаю, і все у мене буде. Головне просто мати роботу. І я буду мати мінімум для життя. Але життя набагато складніше. Я зрозумів, я зрозумів, що мінімум – це некомфортно. Робота – це лише частина великого рівняння. Ти повинен працювати не лише заради заробітку, але й над собою щодня. Ти маєш будувати себе, своє життя і свою особистість. Чим раніше ти почнеш роботу над собою, тим вищий рівень ти досягнеш у майбутньому. Запам'ятай це, якщо ти хочеш бути успішним, розвивайся постійно, не зупиняйся на досягнутому. Життя постійно змінюється, і ти, і ти маєш бути гнучким, готовим адаптуватися до нових умов.
Навіть твоє коло спілкування змінюється з часом. Люди приходять і йдуть. Але ті, хто залишився з тобою, незважаючи ні на що, ось хто дійсно має значення. Вони і є твої справжні друзі, і їх треба цінувати як родину. Це ті люди, які залишаються з тобою, коли тобі важко. Старайся не втрачати таких людей. Бережи їх, адже вони підтримують тебе не заради своєї вигоди. Що б я зробив інакше? Якби я міг би змінити щось в своєму житті, тоді, коли мені було двадцять років, я б спочатку створив себе, а вже потім сім'ю. Зараз я розумію, не можна будувати сім'ю, не маючи міцного фундаменту, на якому ти стоїш. Треба спочатку стати сильним чоловіком, який може віддавати, не зашкоджуючи собі, підтримувати іншим, бути впевненим у собі, мати цінності та досягнення. І тільки потім, маючи це досягнення, ти можеш створювати сім'ю. Ось і з цього випливає ще один урок, який я засвоїв, це не кидайся допомагати всім підряд, забуваючи про себе. Я багато разів допомагав іншим, жертвуючи собою. Зараз би я сказав, спочатку допоможи собі. Стань достатньо сильним і стабільним, і тільки тоді ти зможеш допомагати іншим. Це не егоїзм, це здоровий баланс життя. Щоб допомогти комусь, ти маєш бути на висоті. Ти не можеш врятувати інших, якщо не подбаєш про себе. Тому що це зашкодить в першу чергу. Так, ти допоможеш, але це зашкодить тобі потім, в дальнішому. А багато людей, з яким ти допомагав, вони забудуть про тебе, тому що не цінять. А комунікація – це твій ключ до успіху. Якби я міг би повернутися назад, я б більше приділяв би уваги навичкам комунікації. Вміння правильно себе презентувати, спілкуватись, будувати мережу контактів – це ключові навички, які відкривають багато дверей. На жаль, в школі цього не вчать. Але успіх у кар'єрі дуже залежить від цих навичок. Особливо, як ти вмієш взаємодіяти з людьми, як ти взаємодієш зі суспільством. Не забувай, твоя усмішка і здатність будувати стосунки може відкрити тобі будь-які двері та безліч можливостей. Вчися цьому з самого, з самого початку, бо це буде твоєю перевагою в цьому світі, де всі хочуть бути почутими. Що стосує, що стосується стосунків, це важливий момент, і тут є декілька уроків, які я засвоїв і порадив би собі ж двадцятирічним. Перший – ніколи не доводь свою цінність у стосунках. Якщо у стосунках тебе не цінують, це не твоє місце.
Люди, які насправді тебе цінують, не будуть вимагати від тебе довести щось. Ти вартий того, щоб бути з тими, хто тебе поважає за будь-яких умов. Другий урок – це ніколи не вступай у стосунки з дівчинкою, у якої є хлопець. Хоч, хоч вона і може тобі сказати, що ти кращий, що її стосунки вже майже завершені, це не має значення. У таких ситуаціях завжди виграє тільки вона, а ти лише витрачаєш час та свої сили. Пам'ятай, у світі є багато інших гідних жінок, які хочуть бути з тобою та підходять тобі. Не варто витрачати енергію на безплідні стосунки. Твій фокус має бути на розвитку та успіху, а не на гонитві за дівчатами і пошуку їхнього прийняття та визнання тебе. Коли ти побудуєш своє життя і станеш успішним, жінки самі прийдуть до тебе. Ти не повинен гнатися за ними. Твоя ціль, твоя цінність має виходити з того, ким ти стаєш як людина. Ще одна важлива, ще одна важлива порада – ніколи не починай стосунків з дівчиною, яка тільки вийшла з інших стосунків. Вона має, вона має дати собі час щонайменше три місяці, щоб не переносити проблеми, які в неї були в минулих стосунках, на тебе. Тобі не потрібні чужі емоційні вантажі. А також розвивай свій фінансовий інтелект. Що стосується грошей, ти повинен вміти правильно ними розпоряджатися. Ти завжди маєш витрачати менше, ніж заробляєш. двадцять п'ять відсотків ти маєш вкладати у свій розвиток, навчання та нові знання. Це інвестиція, яка ніколи не знеціниться. Самоосвіта – це твоя ментальна молодість, і вона завжди допоможе тобі бути на крок попереду. Ще десять відсотків ти маєш завжди відкладати на подушку безпеки. Життя не передбачено, і тобі потрібно буде мати резерв, який допоможе тобі почуватися впевнено. Крім того, не забувай інвестувати в емоції, подорожі, нові враження та пригоди. Це те, що підтримує твій внутрішній стан і допомагає тобі бути натхненним. Емоції – це теж інвестиція в твоє ментальне здоров'я. Не бійся ніколи ризикувати і пробувати. Ось що важливо, страхи – це лише обмеження. Ти можеш думати, що чогось не варто пробувати, бо це страшно або невідомо. Але саме це має бути сигналом, що ти повинен спробувати. Боятися варто тільки того, що ти не спробував. Якщо ти уявляєш себе на місці якогось успішної людини або бачиш можливість, яка тебе цікавить, то ти маєш піти за цією можливістю. Навіть якщо страшно, навіть якщо здається це незручним, підготуйся і зроби перший крок. І все у тебе вийде. Не відкладай на потім те, що може змінити твоє життя на краще. Якщо ти уявив себе на чужому місці, то це знак, що потрібно спробувати. Дай собі рік на те, щоб реалізувати свої ідеї, навчитися і йди до цього, туди, де ти себе уявляєш. І головне, ніколи не шкодуй про втрачені можливості. Нехай краще буде невелика помилка або невдача, але ти будеш знати, що ти спробував. Це твій досвід, і він назавжди залишиться з тобою. Все, що ти робиш, кожен твій ризик і кожна твоя спроба – це твій багаж, який допомагає тобі рости. Якщо щось не вийде, ти проаналізуй, що пішло не так, зроби висновки і рухайся далі. Не бійся того, що щось може не спрацювати. Бійся лише того, що ти не спробував. І, можливо, ти будеш шкодувати про це у майбутньому. Ну, і ще, знаєш, не ставай тою очковою змією, яка народжується в норі, живе в норі і помирає в норі. Ти маєш виходити за, зме... за межі звичного. Ти відкриваєш нові можливості для себе. Якщо ти спробував, ти вже виграв, бо отримав новий досвід. Ну, що стосується алкоголю, дуже важливо зрозуміти одну річ. Алкоголь має бути на останньому місці у твоєму житті, а по можливості його, можли... його потрібно викреслити зі свого життя абсолютно. Він може стати лише короткочасним способом знання... зняття стресу, але не може бути частиною твоєї рутини. Не дозволяй, щоб твоє життя перетворювалось у вихідні з, з друзями в барі. Це не робить тебе кращим, це не додає тобі цінності. Якщо ти живеш заради того, щоб випити та посидіти з хлопцями, ти втрачаєш свій час та можливості. Замість того сфокусуйся на тому, щоб розвиватися, навчатися та досягати більшого. Алкоголь – це не вирішення проблеми, і він не допоможе тобі стати кращим. Ще один важливий момент, який ти повинен запам'ятати. Світ змінюється дуже швидко. Якщо ти хочеш бути успішним, ти маєш бути гнучким, готовим до змін і постійним оновленням своїх знань. Ти маєш знаходитись в тренді, стежити за тим, що відбувається у твоїй сфері, в якій ти працюєш, і завжди оновлювати свою інформацію. Це як ментальна молодість. Якщо ти продовжуєш навчатися, ти завжди будеш попереду. І ось ще що. Гроші завжди приходять туди, де є відповідальність. Ти можеш заробляти в будь-якій сфері, якщо береш на себе відповідальність за щось. Якщо ти готовий відповідати за свої рішення, за свою роботу, за свої проекти, ти будеш отримувати більше. Чим більше відповідальності ти готовий взяти, тим більше ти будеш заробляти. Це так просто, але це дуже важливо. Не ховайся від, від відповідальності, вона приносить можливості та гроші.
Замість того, щоб уникати відповідальності, розвивай свої вміння та впевненість. І ще одна порада: ти повинен знати англійську. Світ стає все більш глобальним, і англійська відкриє перед тобою безліч можливостей. Інвестиція у знання мови – це одна з найкращих інвестицій, які ти зможеш зробити для свого майбутнього. Тож не відкладай і вчися зараз. Інтернет – це твоє велике вікно у світ. Коли мені було двадцять років, не було такого доступу до інформації. Але тут не потрібно шукати причину, тут потрібно шукати варіанти. Сьогодні ти маєш унікальну можливість вчитися будь-де і будь-коли. Інтернет – це твоє велике вікно у світ знань. І ти можеш скористатися ним, щоб навчитися чому завгодно. Ти не маєш обмежень. Більше не треба приїжджати до іншого міста чи країни, щоб здобувати освіту чи навички. Усе, що тобі потрібно, доступне в тебе вдома. Це твоя перевага, і ти маєш її використовувати наповну. Раніше такого не було. Були книжки, але не було такого потоку інформації, таких можливостей для навчання. Користуйся тим, що у тебе зараз є, щоб розвиватися швидше, легше і більше. Ти можеш взяти все, що тобі потрібно для свого зростання. І не витрачати час на пошуки бібліотеки або бібліотеки, в якої ця книга є. Ну і підсумуємо, життя – це більше, ніж просто робота. Якщо я б міг повернутися назад і сказати щось важливе собі двадцятирічному, я б сказав, життя – це не просто робота, дім, друзі. Ти маєш вчитися, розвиватися кожного дня, бути готовим до постійних змін і викликів. Кожен день ти маєш ставати кращим, ніж ти був учора. Це твоя головна мета. І ще одне. Усі е, ці знання і досвід, які ти здобуваєш, це не тільки для себе. Ти закладаєш фундамент для майбутнього покоління. Твої діти отримують цей багаж знань від тебе на старті свого життя. Ти маєш передати їм цінності та знання, які вони зможуть використовувати. І саме ти зможеш допомогти їм почати своє життя з кращої позиції, ніж починав ти. Життя – це не тільки твої досягнення, це те, що ти ще залишиш по собі. На завершення хочу подякувати, хто додивився до кінця це відео. Сподіваюся, що те, чим я поділився, було для вас корисним і надихнуло вас задуматись про своє життя і вибори, які стоять перед вами. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, а у мене дуже різні теми. Попереду ще багато цікавих розмов та порад, які, я впевнений, можуть бути корисними вам. Також подивіться інші мої відео, там ви знайдете ще більше корисної інформації і досвіду, яким я ділюся, щоб, ста- щоб ми ставали кращими вже сьогодні. А ще напишіть у коментарях свої життєві поради, які ви дали собі у двадцятирічному віці. Буду радий почитати ваші думки та досвід. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!